Зоя Кучерява. Об'єднаймось, українці!
Є своя країна в українців, найдорожча рідна сторона. З нею нам повік не розлучитись, ми народ, і доля в нас одна. Правду ми у світі освятили, воля наша кров'ю пролилась. Ми ніколи так ще не любили, Україно, ти єдина в нас. Кличе вільна Україна, дай нам, Боже, дай нам днесь, хай збереться вся родина, хай збереться рід увесь. Об'єднаймось, українці, навіки з усіх країн, присягаємо на вірність, шлях у нас на всіх один.